Всім привіт, друзі! Сьогодні відео про Starknet. Сьогодні будемо говорити про е, знову ж таки екосистемний продукт, який розроблявся вже більше ніж трьох років е, для Starknet. І сьогодні вже можна говорити про нього дійсно як про якийсь е, захоплюючий крут- крутий продукт. Сьогодні поговоримо про гру на Starknet Influence. Е, Ця гра, ну, вже як сама команда говорить, розроблялася більше трьох років. Зараз можна вже її протестувати, пограти. Вона повністю е, інтегрована в Starknet, тобто е, ми можемо е, використовувати всі переваги цієї гри. Кажуть, що це ігра на галактичну е, тематику, тобто дуже захоплююча, дуже крута, то, що зараз дійсно в тренді, то, що зараз хайпує. І як говорять розробники, ця гра є дуже наближена до Web два ігор, тобто там все дуже просто, дуже легко, не треба підписувати на кожну дію якусь певну транзакцію в гаманці. Тобто ви верифіковуєтеся за допомогою електронної адреси і робите якісь там захоплюючі дії. Підписання в кошельках — це там мінімальні якісь дії, все дуже просто, все дуже легко, все зроблено для того, аби користувач користувався і захоплено е, поринав саме в інтерфейс цієї крутої гри. Е, Що ж, будемо тестувати, будемо пробувати. Відзначаємо то, що на Starknet дійсно появляються круті продукти, навіть зараз в такий ринок, який не дуже перформить, тому Starknet топовий проект, не фінансова рекомендація. Всім па-па, до нових відео.